Шахрайська схема у крипті, як в неї не попасти. Особливо в неї попадають новачки, тому що в пошуках інформації вони підписуються на безліч телеграм-каналів, а ця схема дуже популярна саме в телеграм-каналах. Уявіть собі, ви підписуєтесь на телеграм-канал, де з вами щедро ділиться різноманітною інформацією і особистими думками стосовно ринку. І ось там з'являється інформація, що от скоро вийде новий токен, якого ще немає на централізованих біржах, і зараз його можна купити лише на децентралізованій біржі. І автор володіє 100% інсайдерською інформацією, що ця монета залетить просто в небо. Він навіть дає максимально розгорнуту інформацію, як купити, де купити, дає повну інструкцію для новачків, щоб зрозуміло було, як і що робити. На довірі люди йдуть і купують, актив дійсно зростає, вони бачать на децентралізованій біржі вже шалений прибуток, але справа в тому, що продати цей актив вони не зможуть. Такі активи називаються ханіпоти, і вони створені таким чином, що їх можна лише купити, а продати їх може лише творець цього активу. Тож як не попасти? По-перше, скопіюйте контракт активу, який вам пропонують купити, та перевірте їх на спеціальних ресурсах. Далі покажу на яких. По-друге, запам'ятайте, що не можна купувати незнайомі або маловідомі активи, особливо на великі суми. Навіть якщо вам хтось обіцяє, що це 100%, навіть якщо це друг, брат, сват, блогер зі мільйонами підписників, акаунти навіть з мільйоном підписників можна купити, шахраї це активно роблять, тому що тоді більше довіри і більше вихлопу. По-третє, завжди робіть research того, що плануєте купувати. Що це за актив, яка команда за ним стоїть, яка ціль у цього проекту, яка технологія у цього проекту. Зберіть хоча б мінімальну інформацію за допомогою штучного інтелекту. Далі покажу, як перевірити такі активи.
Копіюєте адресу контракту, переходите на цей сайт, вставляєте та шукаєте. Ось, будь ласка. Затискайте екран, дивіться або перекладіть собі, що це шахрайський токен. Давайте ще подивимося на іншому ресурсі. Ось інший ресурс, знову вставляєте адресу цього контракту. Ось, будь ласка. Користувачі не можуть продати цей токен. Ці ресурси залишу в описі під цим відео.
Бережіть себе, бережіть свої гроші та підписуйтесь на цей канал, щоб знати більше.